Одну секунду. Дуже, будь ласка, як прокоментуєте те рішення суду сьогоднішнього? Ну, я все-таки рахував, що верховенство права переможе. Не верховенство вказілок. Ми по великому рахунку боролися заради того, щоб це все перейшло. Бачу, що в силі все залишається. Мені сподобалося останнє запитання, чи закон треба виконувати. Я розумію, що відповідати треба було коротко, так виконувати, але я мав на увазі, що виконувати як мною, так напевно, і всіма іншими. Те, що порушений мою консервне права, закон зневага до громади, це зрозуміло. Закону я не думав, що настільки, як кажуть на одного на нічого, нічого не, не врахувалось. Судді, що називається, відпрацювали своє без пояснень, без нічого. Я, я шокований, Я все таки думаю, що щось в нашій державі мало би помінятися. Бачу нічого.